Вдень під обстрілом були житлові квартали Корабельного району Херсона, пошкоджені будинки, господарські споруди та автомобілі. Атакували правобережжя і зранку. Під час обстрілу Кізомису Херсонського району поранено 44-річного чоловіка. Також до лікарні звернулась 63-річна жінка, яка отримала поранення під час обстрілу Херсона 28 липня, повідомляє у Telegram Херсонська обласна військова адміністрація. У важкому стані у лікарні перебуває 16-річний хлопець, поранений 28 липня під час обстрілу Комишан, розказав керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу, на жаль, є постраждалі діти, двоє дітей, Максим і Вероніка, зараз в лікарні. Максим в важкому стані, 16 років, Вероніки 10 років. Загалом в Комишанах постраждало вже 9 людей на зараз. Ще двоє людей постраждали в прибережній зоні Херсону, біля магазину торгували кавунами, на них росіяни скинули вибухівку. Загальна цифра за добу, за минулу – 11 постраждалих.
Селище Комишани російські військові обстріляли 28 липня вранці з реактивних систем залпового вогню. Один із снарядів влучив на це подвір'я. Поки родина у лікарні, сусіди допомагають прибирати наслідки.
Вчера в 6:30 утра. Он сидел, кофе пил и забежал туда, в кухню, и упал. И так, слава Богу, нормально.
А хто в будинку перебував на той момент?
Ну, перебував він і син його, і бабушка. Це двері оттуда, від бабушкиної хати.
Після цієї атаки, повідомляє у Telegram поліція області, пошкоджені щонайменше 50 житлових будинків на 24 вулицях, 4 автомобілі та мотоцикл. Продовжує атакувати російська армія Бериславський район. За словами Толоконнікова, у Тягинці було понад 100 скидів вибухівки з дронів за минулу добу. Також район обстрілювали керованими авіабомбами та артилерією. Під вогнем було 4 територіальні громади – Нововоронцовська, Новоолександрівська, Борозенська та Тягинська, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби поблизу населених пунктів Львова та Тягинка. Окрім цього, з артилерії атакував населений пункт Михайлівка. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували Хрещенівку, населений пункт Нова Кубань та Михайлівка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки і господарчі споруди мешканців. Вихідні дні також були неспокійними. Ворог атакував місто Берислав та Новоберислав, наносячи удари Керованими авіабомбами. Також населені пункти були під артилерійським вогнем.
Минулої доби через обстріли російською армією на правобережній Херсонщині, повідомляє у Telegram Нацполіція області, пошкоджені 75 об'єктів, з них 58 приватних та 4 багатоповерхові будинки, навчальний заклад, магазин, об'єкти критичної інфраструктури, 6 транспортних засобів та 4 гаражі. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.